Друзі, всім привіт! Нарешті я зібралася для того, щоб записати це відео, в якому я поділюся своїм невдалим досвідом пошиття цієї сукні. Чому він невдалий і що саме пішло не так, дивіться далі. Для цієї сукні потрібно біля трьох метрів тканини. Тому та тканина, яку я підготувала, не підходила, тому що в неї ще і нестандартна ширина. Тому я почала шукати в своїх запасах тканину необхідної довжини. Ширини, довжини. Так. Такої довжини в мене був лише шифон, але шифон він прозорий, тому потрібна була ще додаткова тканина, яка б виконувала роль підкладкової. Додам ще, що це була не одна якась помилка або не один крок. По суті, невдалим проєкт зробила сукупність моїх невдалих рішень. І першим рішенням було взяти на підкладку віскозну тканину. Віскозну натуральну тканину у поєднанні із синтетичним шифоном. Чому я так вирішила зробити? Тому що у мене був досвід пошиття шифонової сукні, але я шила окремо шифонову частину і окремо із віскози я зшила таку сукню, яка б вдягалася під шифонову сукню. Якраз ця друга сукня, яка була на спід, вона виконувалася мною із віскози, із стовідсоткової віскози, такої самої, як я взяла для цієї сукні, просто іншого кольору. Але цей фасон сукні інший. І е, я вирішила, що якщо шити ці дві тканини від початку разом, як одну, то це буде краще. І я не врахувала те, що натуральна тканина, вона буде давати все ж таки якусь усадку, бо віскоза – це зараза, така, що з нею важко. Потім у мене була просто віскозна сукня, також двослойна, я її купувала. І саме віскозна частина, вона сідала і сідала при кожному пранні, і допоки не стала на мене маленькою. Але це вже я згадала потім і зробила такий висновок, що віскоза таки дуже примхлива. І ці два рішення – взяти синтетичну тканину разом із натуральною і шити їх разом – призвело до того, що кінцевий результат вийшов не такий, як би хотілося. Що я маю на увазі? Наприклад, Візьмемо цей пояс, я думаю, тут має бути видно. Цю сукню я вже двічі прала після пошиву, і видно, що шифон йде такими хвильками. Тобто віскоза, вона трошки присіла і е, стягує цю шифонову деталь. Третє рішення, яке е, призвело до цієї катастрофи, це те, що по е, журналу е, має вшиватися потайна змійка. В мене не було взагалі потайних змійок, е, і тому я вшивала звичайну. І також, е, я не знаю, можливо, це через те, що тканини так сходяться, чи я її невдало вшила. Але ззаду, там, де зона копчика, на відео там буде видно, також ви, цей вузол вийшов негарний. І називається «Горить сарай, гори і хата». Я ще й пошкодила тканину, саме шифонову верхню частину. Коли я вшила блискавку і повісила сукню на манекен, мені здалося, що там торчала ниточка. Я вирішила її підрізати і зачепила шифон. І там з'явилася дірка. І ще одна моя помилка – це розкрій. Зазвичай якісь такі деталі великі, об'ємні я крою на підлозі. Але тут я чомусь вирішила, що мого стола мені вистачить. І там були такі танці з бубнами. Розкрій має відбуватися завжди в одній площині. Тобто, якщо не поміщається в мене все на столі, тоді тільки на підлозі, щоб деталі були однакові. Тим більше, що шифон, його, в принципі, важко кроїти, і у мене був такий спеціальний спрей, який фіксує тканини, і вони тоді не такі живі. І я спочатку подумала, та ні, я, я крою на столі, там у мене прокладена тканина, до якої я зашпилю, і він не буде рухатися. Все буде чудово. Але, як виявилося, не все чудово, і вже докроювала я деякі деталі саме на підлозі із використанням цього спрею. І це потрібно було зробити спочатку. Тому те, що я думала, буде простіше, призвело до того, що в мене тепер додалося роботи, якщо я захочу переробити цю сукню і дати нове життя цьому проєкту. Щодо викрійки, вона мені дуже-дуже подобається. По-перше, через журнал Журнал це Burda одинадцять дві тисячі двадцять третього року, але німецький. Мені його подарували, прислали з Німеччини, і я була в захваті. По-перше, він незвичайний, він виглядає якось інакше. Тут такі щільні листки, дуже цікаві. Тут інструкція йде, наче як в окремому журналі. Ось так вона відкривається. От. І що незвичайне, що відрізняє, можливо, чи цей журнал, чи німецький журнал, я не знаю, але бачила тільки в цьому журналі, це те, що тут є, наче як план робіт. Зараз я знайду цю сукню і покажу вам, що я маю на увазі. Так, до речі, це модель сто сімнадцять. І е, цей план називається «Швидкий старт для профі». Так от він окремо виведений. Тут уже йде опис і оцей план. Дуже цікаво. Звісно, у мене не такий рівень німецької, щоб просто легко прочитати. Я <laughs> читала цю інструкцію зі словником, тому мені вдалося прокачати два свої хобі одночасно: і шиття, і вивчення німецької. Тому я все ж таки цим проєктом задоволена, тому що це досвід. Я все ж таки хочу зшити цю сукню ще раз із тканини, яку пропонує журнал, це віскоза або із чогось схожого. І тому я монтую цей процес, навіть якщо нікому не буде цікаво, я подивлюся сама, як я шила, які кроки в мене були, і це нагадає мені просто сам процес пошиття цієї сукні. Ну, а якщо і комусь буде ще це корисно, це буде взагалі подвійна, потрійна радість для мене. На цьому мій монолог все. І далі процес та результат. Тканину випрала і випрасувала. Віскозу із паром та вищою температурою. Шифон нижчою, щоб не поплавився. Окремо самі по собі ці тканини здаються красивішими, ніж в тандемі. Підготовка викрійки. Перезняла деталі викрійки на кальку. Верхні частини і маленькі відразу із припусками, деталі низу без припусків. Знаючи особливості своєї фігури, я відразу вношу деякі корективи у викрійку.
Змінюю виточки і деталі спинки. Деталь верху переду зі згином посередині, тому ця сторона без припуску. По спинці відразу забрала два сантиметри і подовжила виточку. Малярним скотчем закріплюю виточки, щоб порівняти нижні зрізи верху і верхні зрізи спідниці. По журналу талія ширша, я прибрала кілька сантиметрів, тож в результаті мій силует трохи відрізняється від журнального. Деталь поясу достатньо широка, я була здивована, і це суттєво впливає на метраж матеріалу. На рукаві обов'язково позначити розріз, а також мітки і напрям складки. Обтачка рукава. В журналі не знайшла інфо щодо припусків для цієї деталі, тож на всякий випадок я їх врахувала. Дослідним шляхом з'ясовано, додавати до неї припуски не потрібно. Деталь манжети. Обтачки горловини. Наступний крок – розкрій. Спочатку деталі верху і маленькі. Викроїла манжету із віскози, бо на початку не вирішила, з нею шити шифон чи без. Далі танці з чортополохом, тобто розкрій спідниці. Обтачка горловини переду. На пояс цільного відрізу не вистачило, тож зшивала залишки, щоб отримати потрібне полотнище. Перенесла виточки повітряними петлями. Роблю перекличку деталей із віскози. Вона, до речі, ще й дуже мнеться. Потім крою деталі із шифону. Для цього я склала його вдвічі і приколола булавками до завіси, якою застелений стіл. Для такого матеріалу краще використовувати водорозчинний маркер, щоб обводити деталі, бо мило не видно, а крейдою незручно. Але в мене немає такого, тож я обводила деталі милом. Рукави і пояс поки не крою, зроблю це після першої примірки основи. Тож, зметування і примірка. У мене цей етап зайняв кілька разів більше часу, ніж задумано в оригінальній версії пошиву, бо я ще зметувала між собою шифон і віскозу, формуючи з двох деталей одну.
Після зметування виточок напереді спинки верху зметую плечові і бокові шви. Бокові я потім розметаю, бо в них ще будуть вшиватися деталі поясу, але для першої примірки мені цього вистачить. Також зметую виточки на спідниці і бокові шви. Тут, до речі, добре видно різницю в довжині деталей. Потім зметую верх і низ. Після примірки докроюю рукави і пояс із шифону. Цього разу розкладаю на підлозі в один шар і наношу з відстані спеціальний спрей. Якщо пшикати зблизька, то можуть лишитися сліди. У мене так було і з підкладкою. Взагалі цей спрей використовують для прасування, для ефекту накрохмалених сорочок. Але для моєї цілі він також підходить. Дуже обережно крою деталі, не поспішаючи.
Тепер можна задіяти і машинку до роботи. Сколюю шифонову і віскозну деталь поясу таким чином. Це буде виворіт, і строчу на машинці. Потім зістрочила виточки напереді і спинці верху. В бокові шви буде вшиватися також і пояс. Звісно, це не так, це лише візуалізація. Перед і спинка складаються лицьовими сторонами, між ними деталь поясу. Кінці дивляться всередину. Ось так виглядають прострочені бокові шви. Далі прострочила виточки і бокові шви на спідниці. Обмотала бокові шви оверлоком, так само зроблю і з середнім швом на талії. Для цієї моделі рекомендується взяти потайну застібку довжиною шістдесят сантиметрів. Більш-менш підходящого кольору у мене є лише звичайні, довжиною сорок сантиметрів. Вибрала бежеву під колір віскози. Підгинаю і заметую зрізи середнього шва спинки, куди вшиватиму змійку. Інші частини зрізів обметую оверлоком. Приколола блискавку булавками, приметую і строчу. Перевіряю результат. Тут, до речі, вже є дірочка на шифоні, про яку я розповідала. Обробка низу зазвичай в кінці. Мені зручно виконати зараз. Віскозну частину двічі підвертаю і зметую, а нижній зріз шифонової спідниці оброблю роликовим швом за допомогою оверлока. Бокові та задній середній шов дошивала не до кінця, щоб була змога підвернути віскозу.
Опцією роликовий шов користувалася вперше, тож довелося розібратися за допомогою інструкції із налаштуваннями оверлока. Переходжу до рукавів. Приметую обтачки до розрізів рукавів. Показую одну приметану і одну вже прострочену на машинці. Заметую складки на рукавах. Також зшиваю верх рукава реглан. Робитиму це французьким швом. Спочатку прокладу строчку по лицьовій стороні, а потім на виворітній. Такий вигляд має цей шов і верх мого рукава. Далі зшиваю рукави знову тим же способом – французьким швом. Тобто спочатку складаю рукав виворітними сторонами і строчу по лицьовій, потім вивертаю і прокладаю шов на вивороті. Ось так виглядає результат. Потрібно було після першого шва зрізати ниточки, бо задовгі і їх видно. Я підрізала дуже акуратно вже після другого шва. Манжети складаю пополам, пришиваю до рукава французьким швом. Таким же способом обробляю бокові розрізи манжет. Двічі підвертаю внутрішній край, який приметаю до рукава таким чином.
На манжетах потрібно буде зробити петлі і пришити гудзики. Це зроблю в самому кінці. Петлі будуть ручні, бо моя машинка може зажувати шифон під час биття петель. Далі переходжу до втачування рукавів. Їх знову ж таки пришиваю французьким швом. Для наглядності один рукав повністю зроблений, має два шви, а другий частково, лише один шов. Обтачки горловини. Знову з'єдную шифонові деталі з віскозними. Досить таки часозатратне заняття. Потім зметую обтачки на плечових швах. Разом обметаю зовнішній зріз оверлоком. Приколюю булавками обтачку до сукні. Строчу на машинці. Строчила від середини в одну сторону, потім в іншу. Посередині виріз розсічу ножицями, щоб краще вивернути, і настрочу обтачку на припуски. Закріплю обтачку ручними стіжками на плечах та біля блискавки, а також пройдуся праскою. Кроки, які не зафільмувала: оформлення петель на манжетах, вибір і пришивання гудзиків, ховання ниточок на вивороті. Потім ще раз випрала, але не розпрасувала, як це видно на манекені. Віскоза, нагадаю, сильно мнеться. Цю сукню я вдягала на вихід пару разів, але пояс зав'язувала на спині, щоб приховати неподобство в області копчика. Як плюс відзначу, що в ній комфортно.
От така історія. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи бували у вас невдалі проекти, а також буду дуже вдячна за вподобайки, якщо мій досвід був вам корисний. Що шифон йде, наче як такими брижами. Я не знаю, є таке слово брижі? Я вирішила її підрізати і зацепила, зачепила. Спочатку, звісно, був сум, гнів, потім прийняття. Так, ось так.